Привіт, Андрій.
Андрій, вітання.
Доброго ранку. Доброго ранку, колеги. І знаєте, я от, по-перше, про свої враження хочу зранку сказати, тому що зараз знаходжуся там в серці столиці, і я от зловив себе на думці, що сьогодні Київ ловить якийсь такий ранковий дзен, незважаючи, якщо на ті обставини, в яких знаходиться зараз Україна, але от столиця в якомусь такому ранковому недільному дзені. Я особисто який ранок на собі сьогодні відчув, що сьогодні м- мені вперше запахло, от ще літо так триває, але мені вперше запахло осінню. Чому? Це якісь такі от просто от ранкові такі особисті враження. Якою буде сьогодні погода і що, де і як, зараз вам детально розповім, тому що десь дощі, десь спека буде. Отож, поїхали. На сході сьогодні буде сонячно та спекотно, і протягом дня в усіх областях регіону хмари сонця не закриють. І тим паче опадів ніяких сьогодні на сході України не очікується. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти двох градусів. Схожа погода, погодна ситуація і очікується на півдні України. Там буде сонячно і без опадів. Єдине, що сонце припікатиме ще дужче і температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів. На заході України сьогоднішній ранок десь розпочинається з дощами, десь дощі будуть от протягом дня з'являтися. І температура повітря буде коливатися від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Єдине, де синоптики кажуть, що дощу, можливо, не буде, це на Закарпатті. Там буде хмарна погода, але опадів не очікується. На півночі України сьогодні протягом дня можливі опади. Також синоптики попереджають про грози. Єдине, де, можливо, не буде опадів, це на Сумщині. Стовпчик термометра фіксуватиме температуру від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів. І у центральних регіонах сьогодні очікується спекотна погода без опадів. Лише на Вінниччині у другій половині дня можлива гроза. Загалом температура коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти двох градусів. В столиці, як я кажу, що сьогодні такий ранковий дзен, на небі хмарки, які з'являються, але ранок доволі теплий, ясний. Проте після обіду синоптики обіцяють, що на небі з'являться вже грозові хмари, і після обіду очікується вже у столиці дощ. Тому при нагоді візьміть з собою парасольку, якщо ви їдете до столиці чи сьогодні будете прогулюватись столицею. Температура повітря буде коливатися від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми градусів. І про погодні рекорди також не можу не згадати, адже сьогодні, сьомого серпня, найспекотніший день в історії був зафіксований у тисяча дев'ятисотому році плюс тридцять три і шість. А ось мінімум був у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році плюс вісім і сім градусів. Ось така от була температура.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.